Ви нам гроші, ми вам обіцянки. У Києві зловмисники нажились на 20 мільйонів гривень. Вони створили магазин електронної техніки, відкрили сторінку в інтернеті та навіть орендували офіс у столиці.
Організували схему заволодіння грошовими коштами, яка полягала у наборі клієнтської бази шляхом значного демпінгу цін на продукцію.
Проте продавати електронні гаджети шахраї зовсім не збирались. Покупець замовляв товар за неймовірно дешевою ціною, а потім починались пояснення. Мовляв, товар затримується і треба почекати ще.
Нет айфонов. Заезжайте завтра, там задерживается на день, там поставка задерживается всем на день. Вот, в итоге там уже начали говорить, там на таможне машина застряла, там не пропускают.
Потерпілий розповідає, злочинці працювали як справжні психологи. Коли він замовив товар вперше, все було добре. Саме тому він довірився і замовив в торговців цілу партію мобільних телефонів.
Решил для начала не увлекаться слишком, взял три айфона на продажу.
Аферисти ошукали понад 300 людей. Скільки їх могло б бути ще, якби шахраї вчасно не затримали правоохоронці, залишається лише здогадуватись.